У топ сто пісень України потрапив російський репер MORGENSHTERN. На музичних платформах Spotify та Apple Music перший у списку топ пісень України російський виконавець MORGENSHTERN. Та й загалом там немало російських виконавців. Якщо чесно, мене особисто дивує така ситуація на третій рік повномасштабного вторгнення. Хто всі ці люди, які продовжують прослуховувати російських артистів, а головне, чому? У соцмережах українці обурені таким списком плейлиста, мовляв, це ганьба. І можна було припустити, що це роблять якісь боти або щось подібне, проте ми неодноразово чуємо ситуації, коли російські пісні грають в таксі або закладах, і, на жаль, це не поодинокі випадки. Думку стосовно цієї ситуації ми вирішили запитати у лідера рок-гурту «BAH.ROMA» Романа Бахарєва.
Тримай мене.
Хочеться позбутися цього, от яким чином, це вже інше питання. От ми, як артисти, намагаємось робити все залежне від себе, щоб цього не було. От пишемо українську музику, і її зараз дійсно вдосталь, вона на будь-який смак, от від року до хіп-хопу можна слухати будь-що, але українською, звісно ж. Якийсь висновок роблю зі свого особистого досвіду. Зазвичай те, що заборонено, воно навпаки хочеться туди піти і подивитись. От, по-перше, щоб батьки, які зараз виховують нове покоління, щоб, по-перше, батьки зрозуміли і стали більш свідомими, зрозуміли, що прослуховування російського контенту – це є злочин проти українців, тому що вони є спонсорами війни, тому що, прослуховуючи російськомов... російський контент, вони спонсорують війну.
До речі, сімнадцятого лютого з'явилась петиція про заборону пісень російською мовою на стрімінгових платформах в Україні. Між іншим, петиція набрала вже майже двадцять тисяч голосів. А чи споживаєте ви російський контент та як ставитесь до такого? Свою думку напишіть нам у коментарях. Ну а якщо ви проти, тоді не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатись на наш канал. Всім па-па!